Ми вижили в Незері в Майнкрафт, боролися за життя, залутали бастіон з потужним кайлом, фортецю, побудували базу і похоронили Валеру. Щоб дізнатися, що буде далі, додивіться це відео до кінця. Тим, хто їсть, приятного апетита, і ми погнали! День перший. Ми тільки заспавнились, і я його скинув. І на мене сразу же настигає карма. Ей, це самий ідеальний початок. Поки він отвлікав усю свиноту, я вирішив добути дерево. Зараз буде свинота все время вбивати.
Я добывай, я до себя буду отвлекать.
Да-да-да-да, я поки що нам дерево добуду. А, мене свинота б'є!
Блин.
Ай, до мене б'ють ці немощі.
Денис, давай просто убежим от них и, и скрафтим. Денис, убегаем, убегаем, убегаем.
Ай-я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 й. У мене ще й газ пуляється, ну це просто капець. Здобув ще трішки дерева і скрафтив нарешті верстак. Мене оці свині вже достали. Я делаю кирку, делаю топор. Все, у мене є базові інструменти.
А зачем?
Тепер кіберспорт. А, о как. Я побіжу в ту сторону, я там не був, кстати.
Или стоп, я
Знайшли долину піска душ і почали лутати бастіон. Меч брутальний.
Он у меня вниз падает.
Ой, я сундук нашел.
Ну, стекла лутаю.
Алмазна кирка, шо?
Ого. О, свинина.
І тут так железный блок.
Две свиньи. А, меня, меня.
І зробив самий жорсткий мувчик.
Можно, пожалуйста?
Ще, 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 ще. Я здох.
Нужно эту свиноту в заключение.
О, да-да-да-да.
Денис, помоги, плиз.
Все, ура.
Все? Все, свинота в заключение.
Мене... Я щас піду е, золото копати.
Так, да?
Отак і родився Валера. Тільки він сразу же зареспавнився. Я нам ставлю верстак. О, свинота! Туда ні, нічого. Бам-бам-бам. Ой, що він підпалює мене? А, ні, це я в вогонь упав. Ой, да я крут. Із-за того, що на просто рудному золоті ми не розбагатіємо, ми повернулись в бастіон, щоб добути золотих блоків. У нас в заточенні. Назовем... Де він?
Походу, за, ну, за, ну, за не спавнился. Скорее всего.
О, как.
Типа, а, а чем делать?
Блін. Я хотів його назвати. Я назову його Валера. двадцять п'ятий. О.
<laughs> А, тут.
Я буду помнить Валерія.
А, тут Денис, застройся, Денис! Денис, пока.
Ай, все, я тебе буду помнить. Ми рішили все-таки долутати бастіон.
Да ты спасибо, Денис. Правда, спасибо.
А що таке?
Ты думал меня убить, да?
Так я тебе бустанув.
Да-да-да, Денис, но у тебя бы денег было меня убить. Я знаю.
Неправда. Я, я тебе хотів бустануть. Е, свинки, що ви кипішуєте? А, тупа свинота!
Ты блок.
Ми все-таки рішили, що треба проходити Майнкрафт. Свинота, в якої ми будемо трейдитися. Е, На Adopt Me в Роблоксі, либо на Брейнротів. Потом нам надо нафармить о, отих от стрижі. Я забув, короче. Отих палок.
Огненные стержни.
Ну да, стержні. Чо? На мене нападає свинота? Нічого ж у мене почти full set цього. Ем, золотої броні.
Зал...
А, ну портал воно не поламає, так що. Угу. Ну, зато їсти не надо. Щось треба приманить. От, бачиш? Ні, ну не цих тупих хоглінів, мені треба піглінів приманить. Ха-ха, тупий поплач. Ай! Нет! Нет! Поки я мучився з оцим опаришем, оказується, нельзя у маленьких піглінів торгувати. Ну за що мені це?
Она просто заберет золото и все.
Ти що, вкрай охуєла? Все-таки я решив зарубати цю немощ железным мечом і пішов шукати нормальних піглінів. О, нищий, нищий!
Посмотри.
Сюда, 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 давай, умничка. Нет, мене другий нищий атакує.
Сундук.
Не трогайте моїх нищих. Це мої нищі. Ну стой, нищий, ти куди, нищий? Ось сюди от нищий. Ось нищий, бачиш нищий? Ну нищий, ти що вообще нищий? Понятно все з ними. Просто, ну вони і нищі. Туда запечатав нищого. Давай, трейди мені. Це трейд обмін в Укради Брейнрот.
С О.
Коли ми вже нафармили достатньо перлин, ми пішли шукати фортецю.
О, монтажик.
Угу.
Так, а, мы можем, пожалуйста, сделать побольше, типа, времени, чтобы длилось?
Ну, окей, попитаюсь. У мене таке чувство, що цей красний біом, він безконечний, цей вонючий. Буду більше деталей. Е, цей?
Оставлять.
Да-да. Звісно же, поки ми бігли, шукали фортецю, нас не насилували. Найти. А, мене дві немощі атакують.
Да, да.
Мене просто три хп.
Блин, это не...
Понимаешь?
Нет, я прекрасно тебя понимаю. Ага, лох. Всё, давай.
О, реально, ось вона. Розчистили місце, поставили якорь відродження і почали фармитися.
Ой-ой-ой.
У меня одна.
Угу. Нежданчик.
Ноль. Две.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Сколько у тебя, сколько у тебя?
А, сейчас я ще забафаюсь. Після того, як ми нафармились, я пішов крафтити очі Енду, запалив портал, і ми пригнули туди. Бам!
Два. Молодец.
М, І де ми?
А у меня блоков ноль.
Ми в якоїсь жопі?
А меня уже и насилуют.
Ти просто немощ. Ну все. Ти що, широкий?
А... Да почему он снова на меня загрелся?
А,
Я ему ничего не сделала.
а ти, ти вже всі кристали поламав?
Нет, там еще пару осталось.
Я щас туди йду. Опа. А де він? А, він там. Ну, значить, розстрелюємо цю оту немощ. Давай, ти готов?
Меня подкину, ну да.
Хм, Готов.
Ну да, класс.
Маквін готов. Ай, я сдох. Давай, стреляем в дракона.
Да это сейчас, там, там мне кровати надо. <gasps> Да почему меня снова откинуло просто так?
Да, я підірвав! О, да.
А, меня почему-то Ан- Андермен, Андермен, Эндермен бьется.
<laughs> Дремён. Давай, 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 давай.
Почему меня снова откинуло?
Та ну давай, немощ, умирай. Да, я його добив!
Да! Освободите! Э! А чё ты убил?
Наконец-то! Сюда.
Э, а чё мне? Чё?
А я, я ласт пульку дав йому в лицо.
Да ты немощь, я тебя ждал, чтобы, типа, чтобы ты его убил.
Ай. А я що сделал? А, я вже прыгнув!
О, яйцо, Денис, Денис, просто.
Ура! Ми виграли! І всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій Twitch аккаунт та TikTok аккаунт. І всім па-па!